Доброго дня, шановні учасники конференції. Дозвольте представити до вашої уваги проєкт, що виконала компанія «Синтез» за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини. Це проєкт по розробці та виготовленню нової форми гінекологічного песарію, об'ємного перехресного. Компанія «Синтез» з 2004 року має досвід дистриб'юції та консультацій в підборі песаріїв. І з 2004 року до лютого 2022 року ми співпрацювали з білоруськими виробниками цих виробів. Але коли почалась повномасштабна війна, це співробітництво зупинилося. І ми думали, що буде дуже легко замінити білоруських виробників на когось інших. Ми звернулися до багатьох європейських, дуже відомих виробників песаріїв, як акушерських, так і гінекологічних, і мали надію, що вони погодяться зареєструвати свої вироби на території України. Тоді ці вироби будуть офіційними на медичному фармацевтичному ринку. Але, на жаль, того не сталося. Тому ми були вимушені самостійно стати виробниками акушерських та гінекологічних силіконових песаріїв. Відвідавши велику виставку у Дюссельдорфі, ми знайшли гарних партнерів. Найбільший європейський завод, що виробляє медичні вироби із силікону у Франції, який став для нас нашим промисловим майданчиком. Ви знаєте, що гінекологічні песарії, що коригують пролапс, відомі з давніх давен. Наразі існує дуже багато різних видів цих песаріїв в різних розмірах. Вони є як заповнюючі, так і підтримуючі, з різним терміном використання. І не дивлячись на те, що це такий відомий виріб, наразі продовжуються дослідження, продовжуються намагання знайти найкращу форму песарію. По кількості публікацій можна зрозуміти, наприклад, за останні 5 років кількість публікацій по пролапсу та песаріям зросла удвічі. Тільки в 2024 році пройшла публікація про новий зовсім песарій, що складається, про одноразовий песарій, який оснащений девайсом для зручного встановлення його. Наприклад, про такі песарії, як зовнішні песарії, які дуже широко використовуються в Бразилії і зовсім відсутні на українському фармацевтичному ринку. На базі наших даних компанії «Синтез» ми провели аналітики і зрозуміли, що найбільш популярний песарій із силіконових – то кубічний, тому що кубічний песарій досить універсальний. Він може бути використаний майже при любому типу пролапсу. У нього найменший показник експульсії серед всіх інших песаріїв. Але такий песарій має свої обмеження.
Оскільки цей песарій створює вакуум і якби присмоктується до стінок піхви, то його можна використовувати не більше 12 годин поспіль. Після цього його треба вилучати. На жаль, не всі пацієнтки мають ментальну або фізичну здібність це робити, тому що вийняти такий песарій не так то вже й просто. І ще додаткове обмеження, що такий песарій можна використовувати тільки в тому випадку, якщо слизова піхви в гарному стані. Тому, вивчивши патентну базу, ми зрозуміли, що можемо запропонувати ринку нову форму песарію – об'ємний перехресний. Ця форма песарія подана на патент як на український, так і на міжнародний. Це два кільця, які мають два перехрестя фіксовані. І, наприклад, цей песарій діаметром 55 мм відповідає входу в піхву розміром 37 мм. Цей песарій, він такий, що заповнює. Його можна використовувати безперервно до 28 діб. І також він може замінювати не тільки кубічний, але і інші форми песарію. І цей песарій досить легко як вставляти, так і вилучати. На цьому слайді ви бачите схему розташування песарію в піхві. За QR-кодом можна пройти і подивитись відео, де ми розповідаємо, яким чином його вставляють і вилучають, і як треба підбирати розмір цього песарію. Наразі наша компанія під керівництвом професора Медведєва проводить збір клінічних даних для публікації по використанню об'ємного перехресного песарію. До дослідження вже залучено 48 пацієнток. Дослідження стартувало 2 місяці тому. Пацієнтки були такі, у яких є в анамнезі використання якоїсь-небудь форми песарію. Наприклад, це кільце маткове, це стосується київгуми, кубічний 18 пацієнток, чашково-перфорований 6 пацієнток, кільце товсте 4 пацієнтки. У цих пацієнток без застосування песарію такі ступені пролапсу. Ступінь пролапсу друга, коли пролапс йде на рівень гіменального кільця, 2 пацієнтки. Ступінь пролапсу третя, коли пролапс на 1/3 нижче рівня гіменального кільця, 30 пацієнток, і ступінь пролапсу четвертий, повний випадок органів за межі піхви, 14 пацієнток. Вдала заміна відбулася із 48 пацієнток у 46 випадках. Дві пацієнтки вийшли із дослідження. Одна із-за того, що розмір песарія їй не підійшов, їй бажано було б, щоб песарій був трошки більший в діаметрі, і тому цей 55-й песарій відбувається експульсія. І ще однієї пацієнтки ми її вилучили з дослідження, тому що вона вирішила комбінувати використання кубічного песарія і об'ємного перехресного, тому що у неї велика історія пролапсу, і вона не досить впевнено себе відчуває з об'ємно-перехресним песарієм. І які ми можемо зробити висновки після того, що пройшло вже 2 місяці цього дослідження? Що об'ємний перехресний песарій може бути використаний при будь-яких ступенях пролапсу. Є обмеження використання цього песарія. Якщо коротка або завужена піхва, то песарій не виконує своїх функцій і проходить експульсію. А також, якщо повна відсутність тонусу м'язів тазового дна.
Крім того, що цей песарій під діаметр 55 мм відповідає входу в піхву 37 мм, його можна використовувати, якщо об'ємна піхва при вході в піхву від 29 до 37 мм. Якщо об'єм піхви дозволяє розправитися цьому песарію, то він чудово виконує свої функції. Наша компанія також за кураторства професора Михайла Володимировича Медведєва створила телеграм-чат-бот по підбору типу та розміру гінекологічного песарію. Алгоритм цього чат-бота враховує такі параметри та їх комбінації: ступінь пролапсу – перша, друга, третя або четверта, тип опущення – цистоцеле, ректоцеле або комбіноване цистоцеле та ректоцеле, а також центроцеле. Враховують також, чи працюють м'язи тазового дна, так чи ні. Як результат, лікар отримує пропозицію для конкретної пацієнтки, які типи песарію можуть коригувати пролапс. Уже цієї пропозиції лікар може вибрати саме той песарій, який він хоче призначити пацієнтці. І також може подивитись відео, як правильно підібрати розмір цього песарію. Компанія «Синтез» залюбки допоможе вам підібрати тип та розмір песарію. Це може відбуватись навіть за умовами телемедицини. Ми можемо взяти на себе консультації пацієнтки на протязі першого місяця використання песарію, тому що у пацієнток виникає купа питань, як налагодити життя з цим новим девайсом. У нас є великий досвід в цьому. Крім того, якщо ви вже дослухали до цього місця, то по промокоду Extempore у нас є цікава пропозиція по співпраці. Дякую за ваш час та увагу.